Так, сьогодні у нас 13 червня. Вчора була перша виборка. Сам зібрав 3,5 кілограмчики. Сьогодні робимо паузу і завтра, думаю, буду вибирати. Це сьогодні прийшов так навітатись, перевірити, як вона тут себе почуває, чи потрібно включити полив, чи все добре. В принципі, земля ще волога, не суха, тому, напевно, не буду лити її. По ягоді сорт Бріла. Шикарний сорт. Якщо хтось думає або сумнівається, чи він їм потрібен, зразу кажу однозначно да. Можете переглянути, яка в ній ягода. Вона сама про себе говорить. Розмір, вага і смакові якості відмінні. Я, якщо чесно, не куштував смачнішої полуниці, чим Бріла. Я прям був дуже здивований і довольний тим, що я її посадив. Тому я буду робити в цьому році розсаду. Розсада буде стаканна на серпень місяць. Я залишу номер телефона і, будь ласка, замовляйте. Також сорт Амі. Додатково сорт Амі. Також гарний сорт, також солодкий. Но ягода, як на мене, чуть-чуть мілкіша. Але для асортименту Амі і Бріла — це найкращі сорти ранньої полуниці, які є зараз, в принципі, у нас в Україні. Тому номер телефона залишу, пишіть Viber, Telegram. Буду радий співпраці і роблю замовлення на серпень місяць. Ось такі у нас зараз полунички. Ну, це от, будь ласка, це Амі, сорт Амі. Гарна ягода, все, все чудово.